Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Ми ріжемо на кусочки, дивіться, які гарні кусочки. Так гарно держаться кубки. А зараз будемо куштувати. Дивіться, який в нас гарний. Яка смакота, бісквіт смачний, Філадельфія, лосось копчений, оливки. Дуже смачний, дуже смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний рулет. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня! Отакі ми